Після Революції Гідності Росія зрозуміла, що затягнути Україну мирним шляхом у своє лоно їм не вдасться. Це була спроба перелому і зміни влади, і кілька людей, які приймали участь у Революції Гідності не на стороні добра, все ще лишаються в Україні на плаву, так би мовити. Про них і про ті політичні проекти, які не вдалося пережити Майдан, ми будемо говорити з Іриною Федорів. Вона вже повертається до нас на зв'язок телефоном. Пані Ірино, і хотілося би почати розмову, власне, з таких ліричних тем. Як ви пригадуєте Революцію Гідності, як вона для вас розпочалася? І, може, пам'ятаєте навіть, де ви були, коли почули про те, що люди починають збиратися на Майдані Незалежності?
Ну, на той момент я працювала на телеканалі СТБ в програмі «Вікна новини». І ми розуміли, що збираються люди на Майдан, там було багато моїх знайомих. Після побиття студентів мій педіатр, який пішов туди, попав під роздачу. Ну, це був той час, коли всі зрозуміли, що будуть відбуватися реально системні зміни, і не було тільки зрозуміло, чи вдасться громадянам там переламати ситуацію. Ну, бо події, які були потім в лютому, ну, вони були просто кричущі. Але вже тоді треба було розуміти, що запит на зміни від народу колосальний, Росії нас переламати не вдасться. І, ну, ми просто трохи упустили оці от 9 років, щоб попритягувати до відповідальності тих, хто допомагав російському світу сюди просувати свої пазурі.
Ви, власне, підготували оце велике ґрунтовне розслідування, мабуть, тих подій. Це обличчя Майдану, обличчя антимайдану, людей, які з антимайдану в подальшому стали колаборантами. Хтось з них зник взагалі з радарів, хтось навіть був вбитий, а хтось і далі лишається в Україні на плаву. Давайте трошки поговоримо про них, про долю оцих антимайданівців, які вже тоді хотіли принести руський мір на своїх плечах в Україну.
Ну, дивіться, тут кричуща проблема в тому, що 9 місяців у нас триває повномасштабна війна, і Шуфрич є головою комітету з питань свободи слова. І ще переобраний як член Олімпійського комітету. Ну, мені здається, що хтось дуже серйозно випробовує терпіння нашого народу, тому що ми розуміємо, що суди в нас працюють не дуже добре. За 9 років жодна влада не спромоглась налагодити, запустити ці процеси, прийняти судову реформу такою, як треба. У нас навіть Неля Штепа виграла суд європейський, що ми її довго судили і успішно в 2020 році балотувалася на посаду. Тобто в нас не напрацьовані, на жаль, інструменти, щоб притягати цих людей до відповідальності. От Ганна Герман, рупор Кремля, захисниця Януковича, яка його виправдовувала в судах, вона собі спокійно ходить в Україні.
Шуфрич спокійно ходить по парламенту, і розумієте, склалася вже така ситуація, що от Ківа ходив-ходив, написав заяву, поїхав. І тоді ми всі: о, державний зрадник Кива. Ну, то давайте з ними щось робити, коли вони тут.
Ну, от, власне, ці політики, вони є такими індикаторами, так, і маркерами. Хто, я собі пригадала світлину, де тоді тій самій пані Неллі хтось дарував квіти з відомих українських селебрітіс. І от це такі маркери, хто їх підтримує, той теж фактично під цей шлейф потрапляє, зразу до них теж така антипатія виникає, і ти вже тих жодних справ з цією людиною мати теж не хочеш. Наприклад, Андрій Шевченко, так, він коли побачив, трошечки пізніше, коли побачив, хто з ним у складі Національного олімпійського комітету, він написав заяву на вихід звідти, ну, тому що це соромно бути із цими людьми в одному ком'юніті. А що нам з ними робити далі? Це питання, яке ви порушили.
Ну, дивіться, тут два варіанти, третього не буде. Або наша держава напрацює нормальні цивілізовані інструменти і кожного, хто порушив закон, руйнував наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, почнуть судити і притягувати до відповідальності. Або найгірший сценарій, коли з фронту будуть повертатись люди з дуже високим запитом на правосуддя і в них в руках зброя.
Угу.
То от ми говоримо і звертаємося до парламенту як громадський сектор, у нас в руках слово, слово наша зброя, аби вони напрацювали, от всі фракції докупи сіли і напрацювали єдину політику державну, яка стосується депутатів Верховної Ради і депутатів місцевих рад. І щоб у нас не було такого, що ми їх зараз, наприклад, викидаємо з політичної системи, а потім вони у нас будуть балотуватися, незасуджені, це буде, ну, по-старому.
Угу.
От уявіть, що там створюють нову партію, називають її «Відбудова України» красивими словами, так? І Шуфрич там очолює цей список, або Бойко очолює цей список. Ну, такого не має бути. Ми, звичайно, створили свій реєстр держзрадників для того, щоб, не дай Боже, якщо не запустить держава інструменти, ми могли це скомунікувати виборцям. Але, ну, це, знаєте, так було 5 років тому, ну, там, 9 років тому, але так може не статись зараз. Тобто ніхто не буде зважати, що тільки громадський сектор стане єдиним ситом.
А чи якось простежували закономірність, наприклад, людина з отаким от шлейфом чи антимайданівець тоді дорівнює колаборант, зрадник зараз в умовах повномасштабної війни? Є якась статистика або те, що ви побачили?
Ну, от дивіться, 14-й рік. В принципі, зрозуміло було, хто такий Олег Царьов. Ну, це сліпий тільки не бачив, хто такий Олег Царьов. І були ж в країні спецслужби. І він в 14-му році несе документи реєструвати як кандидат в президенти.
Угу.
Його реєструють.
Ну, зараз він вже державний зрадник, засуджений заочно. Ну, але в 2014 році це було зрозуміло, як держава могла його допускати до цього процесу. Ну, і так само ці всі державні зрадники, вони балотувались, не були засуджені в 2014 році, в 2019 році. Ну, і навіть тепер, це ж Царьов, який втік, ну, ми його засудили заочно, а Шуфрич? А він голова комітету з питань свободи слова. І ми йому кажемо всі публічно, а-та-та.
Та, про Олега Царьова ми вже майже забули, поки він не з'явився разом з окупантами в Святогірській лаврі, так, вже розмахуючи не просто їхнім антимайданівським прапором, а відверто російським.
Ну, кожен з нас має пам'ятати і розуміти, що всі ці політики, які зараз в парламенті, в місцевих радах мають мандати, представляють проросійські партії, це опора для ворога, бо ворог розраховує на те, що він зайде, і в нього тут будуть представники влади, ну, бо вони чинні представники влади, які будуть тут їх легітимізувати. На Херсонщині ми маємо 102 колаборанти і держзрадники. Це найвищий показник. Ну, з одного боку погано, що найвищий, з другого боку плюс, що там громада активно здає, активно повідомляє дані. Але такі шуфричі на місцевому рівні і в парламенті, ну, вони надія ворога на те, що вони будуть мати на кого спертися.
Ну і причому, що доходить воно навіть до народних депутатів. Там ми пам'ятаємо всі про Олексія Ковальова, народного депутата, який спочатку потихеньку виїхав на Херсонщину, а потім почав працювати.
Добре, що вже помер.
Так, от якраз до нього це і стосується. Питання в тому, про що от ви вже двічі згадали, це якесь законодавче вираження позбавлення мандатів і неможливості надалі продовжувати політичну діяльність тим людям, які засвітилися в проросійських проектах. Але, ну, бачимо, ініціатива ця не дуже то рухається з місця. Як би мав виглядати, наприклад, такий законопроект і які є можливості в нас його подати?
Ну, дивіться, зараз комітет прийняв за основу законопроєкт Кабміну, яким позбавляють мандатів депутатів місцевих рад. І депутат Дунда сьогодні опублікував пост про те, що хоче, аби Стефанчук видав йому підписні листи, бо, я так розумію, президія не дуже хоче тягнути його в зал. І вони будуть збирати 160 підписів. І є постанова, яку підготував Гончаренко, і вона стосується нардепів. Ну, то це такий поки що комбінований інструмент, який наявний в парламенті, іншого вони поки не напрацювали.
Дуже дякуємо вам, пані Ірино, за ваші дослідження і раджу всім зайти на сайт руху «Чесно», відкрити вкладку про колаборантів, подивитися і запам'ятати ці обличчя і ці імена, аби потім не повторювати помилок, якщо ці люди з'являться у виборчих бюлетенях.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам дуже і до побачення.